Усім привіт! Слава Україні! Ось видався час, можливість вийти до вас з новеньким відео. І одразу хочу всіх попросити поставити лайк, написати коментар, підтримку каналу, написати коментар, хто у нас замовляв розсаду, як вам розсада, як вам якість розсади, що зараз робите з, з цією розсадою, вже, мабуть, і вуса обрізаєте повним ходом. Так що буду вдячний за зворотній зв'язок. Так, хочу показати це наші молоді посадки Альби. Ось вже на три серцевини поділений кущик. Вже зачистили міжряддя від бур'яну, вирівняли, бо коли насипається бугор, то земля йде сюди і сюди, бо притискається плівка. Ось видно брудне, то отак вся земля. І от робиться такий, таке заглиблення. І ми то все пропололи, винесли і вирівняли. І будемо стелити агротканину найближчими днями. Не знаю коли, я ще мав два дні тому її застелити. Ну, все, нема часу. Ось це наша розсада. Це перед вами сорт Сирія. Дуже крутецька розсада. Дуже класний сорт. Видно, листя таке. Цей сорт видно здалека. На цілому полі він блистить на сонці. І видно, наскільки шикарнюча розсада. Якраз ми робили сьогодні зрізку. Ось доти дійшли. І ось там розпочинається цей сорт. І ну, тут залишилося ще метрів шість. Тут мальвіна у нас зрізали вже. Там початок цього ряду фенела. Також більшу половину зрізали вже сьогодні. Так що, кого цікавить, можемо відправляти. А тут в нас реми. Реми, реми, розсада росте набагато повільніше, ніж ранні, середні, пізні, але вже ось такий корінець. Також на днях будемо зрізати. І квіт, квіти вже, як, так як ми вже кожен рік робимо, можливо, комусь це буде як лайфхак. Зрізаємо квіти постійно. Постійно кожних десять, дванадцять, чотирнадцять днів, як вийде. І ростуть тут вуса. Першу хвилю ми вже зняли в серпні, зараз росте друга хвиля. І так само квітоноси ми обрізали. Але завжди під кінець зрізки ось десь за днів три-п'ять вже буде ця розсада зрізатись. То квітконоси ми залишаємо.
І ще встигнемо трішки зібрати врожай. Дуги в нас тут вже є готові, бо ми тут сітку надівали від граду можливого, коли насувалась хмара, або від сонця практично весь час була тут сітка в спеку. Ось. І зараз вони нам пригодяться, ми будемо накривати весь цей сектор агроволокном, щоб зібрати ще трішки ягідку. Ось тут підгнила чуть-чуть, здається. Ну, це нічого, бо поливається, збільшена вологість. Ось так що ось такий ще нас чекає врожай. О, це навіть зі стаканчика. Квітка, та, це зі стаканчика. Такі справи у нас відбуваються на полі. Так що реми також будуть доступні до замовлення. Бачите самі, розсада без плямистостей, без якихось натяків на якісь хвороби, антракноз і тому подібне. Дуже доглянута. Ось корінь. Ну, він ще буде рости. Буде ще рости зрізка, ще день-два постоїть. Ну, загартовування як такого не треба осінню. Можна зразу садити. Зрізати і зразу висаджувати. По-перше, це стакан, а по-друге, нема спеки вже. Ось дивіться, які букетики нас ще чекають. Якщо погода дозволить, ще зберемо врожай. І ось такий у нас міні-лайфхак. Так що користуйтеся. Хто хоче собі розмножити, закладайте одну хвилю в серпні, але від весни всі квіти обрізаєте стабільно. Потім закладаєте другу хвилю вусиків, вони там будуть у вас. І тоді вже, зрізаючи другу хвилю десь в вересні, можна вже квіти, які будуть вилазити, так як ми зробили, ми вже їх не рухали. І ще в жовтні місяці будете збирати ягоду. Так, це наше, наш сектор з ранніми сортами. Все зрізано, крім трішки тут чамори. Також розсада шикарна. Дуже потужні вуса має чамора. Тут навіть я не знаю, як якийсь стакан витягнути, показати. Ось який корінь. Листя тут теж серцевина. Ну, теж класний сорт для себе, взагалі бомбовий, але не, не дуже транспортабельний.
І велика ягода досить. На об'єми я його не, не саджав би, а для себе сорт суперовий. Ну, у нас його небагато, там, можливо, саджанців двісті буде. І то там вже трішки заброньовано, може навіть і сто залишиться. Тут у нас вже була гірчиця вже скошена, вже заорана. Оця вся ділянка буде розсадник на наступний рік. Ось там в кутику донизу, тут повністю догори, і ось ця вся територія. Це все буде маточник на наступний рік. Так, що ще? А, зараз у нас був сьогодні збір. Завтра ми на ринок. Зараз покажу ягоду станом на кінець вересня. Ягода хороша, о, запах вже здалеку чути. Ось така у нас Мурано. Ось навіть такий калібр ще попадається. І це вже йде, скажімо так, завершення. О, антракноз вже місцями з'являється. Ночі холодні, вологість, тумани. Клімат такий собі у нас на Львівщині для полуниці, але ягода дуже смачна. І ось у нас ягоди як такої нема для збору. Оце сорт Аня зараз я показую, але ось всередині, зараз десь тут показати, щоб було добре видно, дуже багато квітів вилазить ось молодих квітконосів. І така буде, ніби ось зацвітає місцями. Ну, Мурано вже дуже виснажена. Ось молоденькі квітконоси. Мурано вже на осінь трішки-трішки вже не витягує. Вже квітконосів менше є. Калібр ягоди вже не той. Хоч і живлення є, все є, полив, все як має бути. Покажу все, як пише книжка, але, але літо є літо. Ось і ягоди вже. Квітконоси такі там три-п'ять ягід. Нема вже такого там сім, дев'ять, дванадцять на одному квітконосі. То, ну, воно і зрозуміло, ціле літо кущики відпахали. І вже трошки немає сили. Так що подумаємо над, на рахунок того варіанту, щоб Наприклад, весняна висадка, ось цей сектор весняна висадка. І з липня ми пускаємо плодоношення. І подумаю, може в травні місяці ще одну висадку робити і запускати з серпня місяця в плодоношення. Тобто суть та сама. Перших там два місяці квіти обриваються, далі запускається плодоношення. І щоб зараз на вересень мати гарну свіжу ягоду, щоб кущі не були настільки виснажені. Тобто на заміну мати, бо ринок потребує гарної ягоди, ринок хоче цієї ягоди, а в нас її вже дуже і дуже мало. Так що всі потреби ми не закриваємо. Це трошки обідно. Це наша розсада вся основна. Це все у нас Амі. Це є сорт Далі. Також дуже гарна ягода, кругла, дуже і дуже смачна. Хто ще не пробував, пробуйте, саджайте хоча б кущиків десять, посадіть на пробу. Переконайтеся, що ягода дійсно класна. Це все у нас Брілла і Альба. Ну, самі такі основні промислові сорти. Розсада дуже хорошої якості. Я ж кажу, хто вже в нас брав, напишіть, як вам успіхи нашої розсади. Ось тако. Ну, через стаканчик завжди погано видно. Грубше коріння видно, а основну масу кореня не видно. Ось така розсадка. Недавно була зрізана. Днів чотири-п'ять тому амі дорізали. У нас два бугри, один швидше зрізали, другий пізніше. Лючія є. Також тут бріла така гірша відібрана, то, можливо, собі подосаджуємо випади. Ну, як гірша? Ну, розсада нормальна, ну вже так. Корінь ніби слабший. Вже, може, деяка доросла. Ось так видно, що ще не заплівся. Ну, нічого. Так, коли буває, ставимо в подарунок, хто там бере брілу, можемо два кущика зверху кинути. Чисто бонусом. Це наша лючія. Так само корінь гарний. Ну, вона сьогодні тільки зрізана. Ще буде доростати корінець. Ще ми її підживимо тут зрізаною. Обробимо так само. Ось така розсада. Лючія взагалі В неї і назва сорту така делікатна, Лючія. І по факту кущики теж дуже делікатні. І розсада, ну якось, чесно, не люблю цей сорт в плані розсади. Типу, дуже-дуже з вусами якось тяжко з нею. Вони якісь такі делікатні, листячко таке завжди делікатне, тоненьке. Тобто не така вона, от, от просто коли береш розсаду і дивишся, і закладаєш, і зрізаєш, наприклад, тої самої Бріли, Альби, Далі, наприклад, і Лючія, ну, це небо і земля, ну, така якась вона ніжна, така дуже делікатна. Багато хто думає, що о, прислали типу Лючію і, і замовила людина Лючію і Брілу, наприклад, каже, а що Лючія така, типу, розсада слабенька. Ти починаєш людині пояснювати, що то не то, що розсада слабенька, то сам сорт такий делікатніший, і стебла там не такі потужні, як в тої самої Бріли. Ось. Але воно того вартує, ягода дуже смачна. Так що ось такі справи. В принципі, нема що дуже показувати. Зараз кожен день одне й те саме: розсада, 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 розсада. І два рази в тиждень збір ягоди. Ягода гниє, ось видно на рядах відкидається. Дуже висока в нас вологість, постійні тумани, ось зараз знов дощі перейдуть, похолодання там до плюс чотирьох вночі. Ну таке собі, не знаю, цей сектор ще трошки щось дозберу, навіть нема часу попідчищати, кущі дуже загущені, тому що через це й гниє. Вологість, загущені кущі, і воно все докупи, і ось такий маємо результат. Ну нічого, ті кущі свої вже віддали влітку, нема що на них нарікати. І будемо надіятися, що ось там, де я показував сектор ремів на розсаду, що ми ще звітом в жовтні щось трошки урожаю та й зберемо. Якось так працюємо. Ну, буду постараюся ще щось знімати цікаве. В принципі, розказувати є що показувати, але не завжди є на це час. Обробляли вчора е, маточник Луна е, Experience. Взагалі вся лінійка, оця Луна Experience, Luna Sensation, Luna Care. Дуже круті препарати. Luna Experience ми на маточнику використовуємо. Там від плямистості, антракноз, борошниста роса і тому подібне. І Luna Sensation ми використовуємо в травні місяці по ранній ягоді під час цвітіння, так як заявлено виробником. Це там дуже гарно працює так само антракноз, сіра гниль, плямистості. Так що Термінами очікування, звичайно, дотримуємося. На початку цвітіння ми нею обробляємо. І ті роки попередні, що ми нею працювали, досить-досить гарно ми проходили сезон без антракнозів і тому подібного. Бо попередні роки, ще до цього, три роки тому, три і чотири роки тому, як ми починали, суто свічом ми працювали по цвітінні, то в нас появлявся антракноз десь на середині зборів, особливо на Альбі. Альба дуже підхвачує антракноз. Ось, а після того, як ми спробували луну, ця проблема відпала вже. Вже два роки без антракнозу ми. Ну і плюс ми вели біопрепарати, а раніше ми ними так не працювали. Без ткур і триходерма. І все воно в сукупності, скажімо так, дає непоганий результат. Ось. Темніє вже прямо на очах, на відео починав знімати п'ятнадцять хвилин тому, ще було досить добре видно, а зараз вже досить-досить темно. Що, буде завершувати відео. Всім дякую, хто подивився. Напишіть, хто додивився до кінця, напишіть, як вам відео. Бо навіть не готувався до відео, просто витягнув телефон, почав знімати і говорю, і що все на купу. <laughs> Так що таке спонтанне відео, дуже замучений вже, не те, що за сьогодні, та за сьогодні то само собою. І в загальному кінець сезону вже практично дуже, дуже всі виснажені вже за ці там шість місяців. Вже трішки хочеться зими. <laughs> Ну, впаде, похолодає, закінчиться робота, впаде перший сніг, пройде два тижні, і я вже буду знов хотіти на поле, бо це моя стихія, <laughs> мабуть. Так що всім дякую за перегляд. Буду вдячний за зворотній зв'язок. Хто дивився до кінця, пишіть, оцінюйте, коментуйте. Врахую ваші побажання і вашу підтримку.